Вітаю глядачів мого каналу, з вами Олег Яворович. Як ви гадаєте, друзі, а що ж являється запорукою успіху в зимовій риболовлі? Ваш бур – пристрій, яким ми сверлимо лунки на наших зимових риболовлях. Особливо це стосується тих рибалок, які дуже полюбляють ловити, наприклад, хижака. Якщо ви вийшли половити окуня чи то судака, то, звичайно, за риболовлю вам доведеться сверлити п'ятдесят і навіть сто лунок. І в цьому випадку, безумовно, у вас має бути супербур. Я використовую бюджетний варіант бура. Тонар. Бур у мене взагалі дуже старенький, цьому буру за багато років. Бур має дві ручки, верхня, ну і назвемо її нижня. На минулій риболовлі ми з Ігорем залишилися, ну я б сказав би, фактично без бура. Вона почала рухатися по осі. І сьогодні, друзі, я вам покажу, як ми зможемо з вами разом за десять-п'ятнадцять хвилин відремонтувати наш бур, який знову буде чудово працювати на наших риболовлях. Візьмемо здоровенну викрутку і знімемо звідси зверху та знизу. Ручка складається з двох частин. Та славнозвісна втулка, яка розлетілася в цьому бурі, знаходилася ось тут посередині. Беремо штангель-циркуль і робимо заміри. Діаметр труби дев'ятнадцять міліметрів. Використовую ось таку трубу. Це звичайна металопластикова труба. Проводять водопроводи. І внутрішній діаметр труби у нас становить дев'ятнадцять міліметрів. В ручці бура є ось такі потаї. Центральний потай нам і варто підібрати сюди втулочку. Внутрішній розмір тринадцять міліметрів. Ножовку по залізу і відрізаємо шматочок цієї труби. Тепер беремо канцелярський ніж і знімаємо фасочку в цій втулки. Забираємо звідси всі зайві частини пластмаси, робимо поперечний розпил. Просто розпиляв втулочку з однієї сторони і одягаємо її на трубу. Сам матеріал наскільки еластичний, що можете не боятися його розтягувати. Тепер основна наша задача – це зафіксувати цю втулку міцно на ручки бура. Також потрібно підібрати декілька саморізів. Потрібно зробити два отвора. Я буду використовувати сверло в діаметрі два міліметри і гадаю, що отвір в діаметрі два міліметри не ослабить нашу ручку. Беремо викрутку, вкручуємо саморіз, зажимаємо помірно. Тепер цю процедуру потрібно зробити на протилежному боці. Беремо чергового саморіза і закручуємо. Є один саморіз і напроти закручений ще один саморіз. Нічого складного, як ви помітили, тут немає. Тут головна зараз, в принципі, проблема – це в тому, щоб головки саморіза не заважали крутитися ручки навколо цієї втулки.
Люфтів взагалі немає. І гадаю, що така втулка буде ходити набагато краще, ніж ходила заводська. Була перероблена спочатку верхня ручка, а коли накрилася ручка, то ми сьогодні з вами її відремонтували. Тепер взагалі я не буду мати ніяких проблем з таким буром. Якщо моє відео було вам цікаво, звичайно, поставте пальці догори, підписуйтесь на мій канал, не забувайте писати свої коментарі. Взагалі дуже полюбляю читати ваші коментарі. З вами був Олег Яворович. Бувайте здорові, до нових зустрічей.